Привіт, мешканці Трускавця, привіт, Ютуб, привіт, жителі соціальних мереж. Трускавець є одним з найбагатших міст нашого регіону. Але парадокс у тому, що люди отримують найменші зарплати в нашому місті. Сьогодні ми запитаємо у відпочивальників, скільки все-таки грошей вони привозять у наше місто. А так само ми будемо питати наших місцевих громадян, скільки вони отримують, яку зарплатню вони отримують і чи вистачає їм цього на життя.
Скільки обходиться відпочинок?
Ну, в принципе, я по путевке профсоюзной, поэтому мне не сильно как бы дорого. А так меня все обеспечивает санаторий, питание, проживание, лечение. А так на сувениры.
Приблизно скільки ви вже залишили в місті?
<laughs> Та я не рахувала.
Ми по профсоюзній путівці, тому недорого.
Нам держава допомогла.
Скільки в середньому, якщо не секрет, обходиться для вас відпочинок у Трускавці?
Ну, там на 10 днів десь, ну, тисяч 10 гривень.
Ага. Як часто ви приїжджаєте?
Ну, ми перший раз приїхали.
3,5 тисячі на 10 днів.
На 10 днів, так?
Так.
І як часто ви відпочиваєте у нас?
Через рік.
Раз на рік.
Раз на рік, так.
В середньому, ну, це цікаве питання. Дивлячись на те, скільки ми тут будемо відпочивати. Ми на 3 дні приїхали, то нам зараз дуже вигідна пропозиція у готелі. 3 дні нам обходиться 1200 гривень з харчуванням.
Если правду сказать, недорого. За 2 недели 200 гривен, но позволяю все себе.
200 євро.
200 евро, да. Но позволяю почти все, что хочу. Я не очень выборочная, но процедуры есть, жилье есть, питаюсь хорошо. Ну, нравится мне здесь. Я уже 22 года сюда еду.
Скільки в середньому вам обходиться відпочинок в нашому місті?
Ну, десь 4 тисячі 5.
Часто приїжджаєте?
Ні, раз у рік.
Я приїхав на власному автомобілі для двох осіб. Відпочинок десь обійдеться з проїздом, з власними харчами, з житла у готелі, ну, будемо казати так, не нижчого класу, десь обійдеться тисяч 15 гривень.
Не дивлячись на кризу і на те, що сьогодні в Україні йде АТО, люди у Трускавці є. І списувати маленькі зарплати, які платять людям, на те, що сьогодні в країні відбувається, це є нечесно і є відвертою брехнею.
Скажите, пожалуйста, вы часто приезжаете в Трускавец?
Первый раз.
Первый раз.
Да.
А на сколько дней вы приехали?
На 12.
Классно. Если не секрет, вот после 12 дней сколько денег вы оставите в Трускавце?
Ну, я только тут 4 дня. Проживание там плюс дорога, это, наверное, 4,5 тысячи, и так на расходы.
От 500 до 1500 євро.
Чего?
1000 долларов.
Чего? А в прошлый раз сколько оставили?
<laughs> Я уже не помню, мы там с семьей отдыхали, не помню.
Вам вистачає вашої зарплати?
Ні. Половина йде на лікарство, половина йде за квартплату, а лишається. Маю 47 років стажу, 1200 пенсії. І жінка має 1000. Ми вдвоєм живемо. Ну як вижити?
Це по зарплатам.
Зарплати ніколи не вистачає.
Ніколи не Ну а як живете тоді?
Ніколи не вистачає. Я думаю, що малі заробітні плати, тому що немає підприємств виплачувати більші заробітні плати, не дозволяють витрати, напевне.
Ну, в принципі, то все залежить, чесно кажучи, ну, від місця, певно, роботи. Більше так.
А в основному?
Ну, в основному, звісно, невеликі. Хотілося б більше, але хто як влаштувався, хто має менше, хто має більше, хто взагалі нічого не має. Чесно, <laughs> мене цікавить те саме питання, чому я, людина з вищим юридичною освітою, з червоним дипломом, шукаю роботу і немає її по спеціальності, але маємо те, що маємо.
І справді Трускавець є місто контрастів, тому що одні привозять багато, а інші отримують мало. І слід би подумати власникам пансіонатів, власникам санаторіїв, власникам готелів, скільки ж все-таки заробляють ті люди, які працюють на вас. І є одне питання. А чи могли би ви хоча б день прожити на ту зарплату, яку люди отримують, роблячи на вас?